Доброго дня! Мене звати Трофімова Ольга. Я працюю в компанії Magnetic One керівником проекту Yaware. Приблизно рік тому ми запустили сервіс Yaware для обліку робочого часу. Відтоді ми отримали масу позитивних відгуків від клієнтів і зрозуміли, що серед керівників компаній існує величезна потреба у подібному інструменті. Також, аналізуючи відгуки наших клієнтів, ми зрозуміли, що, впроваджуючи Yaware, вони задають собі ті самі питання та проходять ті самі стадії, що й ми при впровадженні сервісу у себе в компанії. Про це наша доповідь. Про те, як найефективніше впровадити Yaware в себе в компанії та зробити так, щоб сервіс використовувався не тільки керівником, але й самими працівниками для управління власною продуктивністю. Також у нашій доповіді ми з директором Yaware Юрієм Остапчуком поділимося тим, що спонукало наших клієнтів до пошуку подібного рішення і які задачі вони змогли вирішити, використовуючи Yaware. Сьогодні серед наших клієнтів S E O студія Netpeak, банерна мережа Banner точка U A, оптовий сервіс Prom точка U A та інші компанії, ай ті, транспортні. Обіцяємо у нашій доповіді не використовувати нудних термінів та не затягувати виступ, адже ми за найефективніше використання часу. Запрошую всіх на нашу доповідь, обіцяю, буде весело, а також гарантую цікаві призи та розіграш.